Ще раз хочу нагадати, що Борщівський район не такий вже і великий, має одну тисячу квадратних кілометрів, це не так багато, як здається. Річка Збруч з сходу, річка Серет з заходу і Дністер з півдня робить такий гострий трикутник, який затиснутий між Хмельницькою, Чернівецькою областями. І історично край розвивався так, як Бог велів, і так, як розвивалися політичні події. Ми час від часу були прикордонними територіями, час від часу ми були і до сьогоднішнього дня рівновіддаленими від великих промислових міст, які можна назвати на сьогодні, це Тернопіль сто двадцять кілометрів, Чернівці майже сто кілометрів, Кам'янець-Подільський понад шістдесят кілометрів. І здавалося, яке це має відношення до тої теми, про яку ми сьогодні говоримо, про борщівську сорочку. А мабуть, що таки е, має відношення. Тому якщо сьогодні говорити про коріння або говорити про фактори, які вплинули на формування е, цієї сорочки, то ми мусимо е, назвати хоч деякі із них. Ну, перш за все, звичайно, видається на перший погляд, як давні люди, які жили на території Борщівщини, одягалися, як вони ходили в одязі, як він виглядав. На жаль, така річ, як тканина, а сьогодні ми святкуємо свято тканини, свято вишивки, вона є тлінна. Пройшли століття і тисячоліття, а цієї речі немає, і ми не можемо її відтворити, не можемо її побачити. А ви скажете, а як за глибоко в давнину ми можемо глянути і побачити давній одяг жителів Борщівщини? Ви знаєте, досить далеко ми можемо заглянути. Ми не будемо говорити про далекі первісне суспільство, а коли знаходимо у Жванці, а то отут недалеко на Збручі, посуд трипільської культури, п'ять, понад п'ять тисяч років йому, є зображення людина, жінка, яка має довгу спідницю, як підтячку, таку видно з такими френзнями і так далі. Це є символ антропологічний, антропоморфний, це є людина в одязі. І ми маємо антропоморфні фігурки. П'ять тисяч років трипільці ліпили собі подібних людей. І ми бачимо там зачіски, але також бачимо елементи одягу з глибоким вирізом на грудях і так далі. Ми можемо говорити, так, ми не можемо бачити ту тканину, ми не можемо її взяти в руку. А ви скажете, а в борщівській сорочці, як вона задовго була? Ну так, в дванадцятому столітті княжа доба, Галицько-Волинське князівство, люди ходили в одіті і, мабуть, вишивку мали. Теж, на жаль, вона тлінна, немає. Але зовсім недавно, будучи в Краківському археологічному музеї, оглядаючи фонди, працюючи над ними, кожне село за селом, і село Ламівці, урочище Щуби, над селом самим, де там мінеральну воду роблять, хто знає, Верхняківці, там було розкопано могильник дванадцятого століття. І дивися, тканина склом так з двох сторін складена і шита золотими нитками, золоте шиття. Це було традиційно для княжої доби, і так було, але вже є візерунок, який вловлюється, якого можна побачити і зафіксувати, що в дванадцятому столітті в нашому краї, недалеко від Борщева, вже люди вишивали. Відтворити це, звичайно, неможливо. А коли ж борщівська сорочка вперше люди почали десь творити ці візерунки, скільки ж їй років? Ну, важко так сказати. Можливо, в шістнадцятому, сімнадцятому столітті, але тільки понад сто п'ятдесят років, отут була десь перший поділ Польщі, ми говоримо про Австро... більше як сто п'ятдесят років, і ми маємо період Австро-Угорщини, і ми є старі, старі світлини кінця дев'ятнадцятого століття, які чітко документують нам люди в борщівських вишитих сорочках. Ну, якась важлива подія, чи то весілля, чи хрестини, чи похорон, ну як в житті буває. І люди стають на фотографії. Це вже є документ, який засвідчує, що люди в цих давніх сорочках ходили і, і одягали. Яка була орнаментика, семантика, які були орнаментальні ряди, знаки, важко зараз говорити. Ми говоримо тільки про те, що бачимо. Отже, які сорочки на Борщівщині є, які можна побачити в колекціях, в тому числі і в музейній колекції. Це кінець дев'ятнадцятого століття, це останній десяток років, наприклад, тисяча сімсот дев'яностий і до початку двадцятого століття. Звичайно, є новий етап початку двадцятого століття і найбагатший відтинок часу, коли люди творили оце чудо, яке ми милуємося сьогодні, це є двадцяті-тридцяті роки. Це мається на увазі з тисяча дев'ятсот, наприклад, двадцятого до, наприклад, тисяча дев'ятсот сорок восьмого, сорок дев'ятого років. Оце той відтинок часу, коли люди, і, звичайно, ці сорочки дійшли до, наш, до нашого часу. І виникає питання, а чому так довго на Борщівщині збереглася ця традиція? Чому вона в інших місцях десь втрачена? Якщо візьмемо мапу, карту етнографічної України і побачимо, яка чудова вишивка на Поліссі, яка чудова вишивка на Черкащині, на Полтавщині, на Гуцульщині. І так. Але коли ми побачимо, де вона найдовше збереглася, то Борщівщина належить саме до тих е, територій, де вона не збереглася найдавніше, найдовше. Най-най-найдовше. А чому так сталося? Мабуть, як та нитка, яка не перервалася. І коли ми дивимося на ту нитку, ми собі задумуємося, ця нитка дуже міцно зроблена, вона з доброї основи, вона з доброго матеріалу, і тому вона так довго не рвалася. І от вже Борщівщина була якраз тим краєм, де сформувалася. А скільки факторів було безліч. Чи ми маємо можливість про всі поговорити? Та, звичайно, ні. Але про деякі треба сказати. Ну, перш за все, географічне положення. Ми були завжди якось віддалені від великих міст, з однієї сторони. З іншого боку, ми були на прикордонні. Період Австро-Угорщини з, за Збручем була Російська імперія, тут була Австро-Угорщина.
Період двадцятих-тридцятих років, там був Радянський Союз, де наші села е, Буковинські, це була Румунія, і тут була Польща. Тобто люди весь час відчували, як в тій дитячій грі калейдоскоп. Міняються картинки, змінюються. От те, що мало отой оберіг. Я вам скажу, незвичний оберіг, держава. Держава мала оберегти ідентичність, впевненість в своєму е, приналежності своїй до свого громади, до свого суспільства, до свого родини, до своєї сім'ї, до свого батька і до своєї матері. І треба було мати той захист, а його не було. І люди рятувалися, рятувалися і на Поліссі, рятувалися і на Полтавщині кругом. Десь та нитка перервалася. Тут вона збереглася чуть довше. Чому так склалося, що люди... Тому що Борщівщина була особливим краєм, тому що люди весь час відчували загрозу втрати самобутності. І вони на протиріч цьому виробляли отой захист. І багато таких речей було, і до одних речей належало. Вони не могли змінити державний устрій, вони не могли створити власну державу. Але на простому своєму рівні життєвому, побутовому, вони вирішили робити те, що вони могли. Отже, вони одівалися так, як одівалися їхні прадіди, діди, батьки, матері, бабусі. І вони вирішували не переривати цей, цю нитку, і вони її продовжували. Якби була машина часу, її немає. Ми її включаємо, ну той самий тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Уже двадцять років існує цей будинок. Бо він збудований в тисяча дев'ятсот п'ятому році, далі ще двадцять років, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. І ми отут виходимо з цих дверей, йдемо по центру Борщева. Величезна кількість магазинів, склепів, бо це польська держава. До, в будь-який склеп ви заходите і купляєте тканину мануфактурну, фабричну, і шиєте собі сорочку, сподні, штани і ходите. Можна це було зробити? Можна. І робили так. Але якщо дев'яносто чотири десь відсотки населення Борщівщини, це була питома вага українців, і вони одівали архаїчну форму. А чому вона архаїчна? Ви бачите, навіть шва тут немає. Отак півка я йшла на верстаті ширина. Античний світ, тунікоподібна. Патриції ще ходили, розрізали на шию, кинули сюди і, бачите, довгі зверху штани по сорочці, по ш-, це довга сорочка додолу, і вони так це дотрималися. А тепер собі думаємо таку річ, а зручно це? Ні.
Чоловікові треба сідати на воза, а на задній тірці там є мазниця, яка змащується віз, щоб не скрипів. А знаєте, що мазниця робить? По траві лишає слід. А в драбину він ноги поставив у ці білі штани. І вони не такі вже й добрі були після роботи. Але вони це робили, це було незручно. Багато речей, а давай візьмемо жінок. Ви бачите, жінка має обгортку. А ця обгортка шерстяна. Але ми ділимо одяг на зимовий і на літній. Зимо, літній – це рання весна, ну, тепла весна і до пізньої осені. А пізна осінь і до ранньої весни – це є зимовий одяг. В даному випадку це елемент, це є, е, маємо сказати, е, сегмент літнього одягу. Жінка йде в поле жати. Йде в обгорці, горбоці, як де називали. Жарко? Так. Так вона закидає один кінець, отак прив'язує. А якщо жарко, то ще й другий кінець отак прив'язує. Ну все рівно вона йде в поле жати саме у цій горбиці. Чоловік походив, в неділю треба йти до церкви, або просто е, в полі було жарко косити, і він, е, е, комір треба попрати, так? Пришивка. Якщо вона, а вона вишита обов'язково, і що робити? Ну кидаємо в зільницю, мила не було, треба золити. Ми золимо, і вся сорочка у тих кольорах. Шкода полотна. Жінка відпорує, пере окремо біле, окремо вишивку. А потім знову шиє. Зручно це чи ні, це тяжка робота. Сіємо льон і сіємо коноплі. Льон простіше обробляти і ткати, і м'якша тканина. Для того, щоб конопляна тканина була м'яка, то величезний технологічний процес, немає часу про це говорити. Але люди це робили. А для чого? А щоб вирізнятися, а щоб бути самим собою, не переривати ту нитку. І люди це робили. Одним словом, люди йшли на яку жертву для того, щоб це протримати довше, довше. Ну, уявіть собі, що зараз тільки що ми були на вулиці, і те щасливий молодий, наречений. Мені так приємно, він щасливий. І дай йому, Боже, щасливу долю, не знаю, чи хто він є. Іде молода і так далі. А ми маємо машину часу, включаємо дев'яносто років тому назад. Це зовсім небагато в історичному розвитку. І наша прапрабабця виходить заміж. І на великому екрані ми бачимо. До, до бабці гості, родина, гості вітають її. Ми кажуть, що ж вони таке говорять, ми що нічого не розуміємо. А пісні, які співають, ми їх зовсім не знаємо і так далі. А от є, сіли за стіл. І мачейте кому, мачеють, і, і, а ми не, не знаємо такого. Абсолютно дев'яносто років. Все змінилося абсолютно за такий коротенький відтинок часу. Але Борщівщина вирізняється саме в тому, що цю нитку, яка була зіткана так міцно, вона протрималася до кінця дев'яностих років. Якщо взяти ще політичний аспект, він все ж таки був.
Склалося так, що коли розпалася Австро-Угорщина, і всі народи, які входили до тої верети народів, держави, побудували словаки, чехи, угорці, австрійці, власне, там, і поляки, і українці хотіли мати свою державу, але не склалося. І ця держава, ця наша е, Західна Україна війшла до складу Польщі. І тим полякам, хто був в армії Пілсудського, дали дивіденди, земельні ділянки. І вони були представлені саме на ці, на, на, на всі території, але в нас особливий край, прикордонний. І ці були колонії, так звані заселені і так далі. І на питома вага польського населення збільшилася. І українець, він чітко вирізнявся, що він, власне, є в своєму національному одязі і так далі. Це не був основний фактор, але він теж відігравав от таку десь важливу роль. І таким чином ми говоримо, що на Борщівщині впродовж декількох століть, ми не можемо говорити тільки останні десятиліття перед Другою світовою війною, сформувався окремий масив етнографічний, так звана, як ми її собі називаємо сьогодні, ми самі не знаємо, як її називати, борщівська народна сорочка, чорно таке вишиття. Сьогодні у Борщівському музеї ми маємо нагоду у черговий раз доторкнутися безпосередньо до борщівської народної сорочки, пройшовши трьома залами. Тут представлені е, сорочки тільки з музейної колекції, і про неї буде сьогодні слово.